Вітаю вас на каналі Elena BugaNova handmade. Сьогодні я хочу показати вам, як в'язати ось таку гарну ажурну регланну лінію. Дана регланна лінія складається з однієї петлі і рапорт її складає 8 рядочків. Але ця регланна лінія може бути застосована лише в тих випадках, коли ви робите додавання в кожному другому рядочку. Якщо у вас додавання нерегулярні, вона вам не підійде. Отже, приступаємо з першого рядка. Нам потрібно визначити нашу петлю регланну за допомогою маркерів, так вам буде зручніше потім орієнтуватися. І в першому рядочку ми робимо з вами накид вперед і після регланної лінії. Наступний другий рядочок, а також всі парні рядки четвертий, шостий і восьмий в'яжуться без додавань по малюнку. Наша петля додана, тобто наш накид, ми пров'язуємо лицьовою. Ось вона перед маркером і після маркера. Третій ряд, не дов'язуючи однієї петлі перед маркером, де ми робили з вами накид, ми робимо знову додавання у вигляді накиду. Далі пров'язуємо лицьова, маркер, регланна петля, маркер, додана наша петля пров'язана накид, і знову робимо накид. І далі в'яжемо по малюнку. Так, четвертий ряд пров'язуємо наш накид, пров'язуємо лицьовою, далі друга лицьова, маркер, регланна петля, маркер, друга петля, точніше перша наша петля додана, нашу прибавочку ми пров'язуємо лицьовою. П'ятий ряд пров'язуємо, дов'язуємо до нашого накиду пров'язаного і робимо накид. Далі дві лицьових, маркер, регланна петля, маркер, дві лицьових, прибавка у вигляді накиду. І далі пров'язуємо петлі по малюнку. В шостому рядочку всі петлі і накид також ми пров'язуємо лицьовими.
І далі в'яжемо по малюнку. Сьомий рядочок. Робимо останню прибавочку в цьому рапорті, робимо накид, 3 лицьових, маркер, регланна лінія, маркер, 3 лицьових, прибавочка у вигляді накиду і далі в'яжемо по малюнку. У восьмому рядочку всі петлі ми пров'язуємо лицьовими. Рапорт наш пров'язаний. Далі в наступному рядку ми повторюємо з нашого першого рядочку. Тобто перед і після маркерів ми робимо додавання у вигляді накидів. Дякую вам за перегляд, за вподобайку, за підписку і буду вдячна вам за коментар. До зустрічі! З вами була ваша Олена.